Про те, що «Баба Марта» не жінка похилого віку, а народне болгарське свято, знають відтепер учні четвертої тернопільської школи. В бібліотеці-музеї «Літературне Тернопілля» їм розповіли про культуру та історію Республіки Болгарія, а також провели майстер-клас з виготовлення мартиниці.
Мартиниці – це такі обереги, які робляться з шерстяних ниток, з білих і червоних ниток. І люди в знак пошани та поваги дарують одне одному ті, ті амулети для того, щоб люди, людина була протягом року жива і здорова. Потім люди носили їх на, на руках, на поясі. Вкінці, після завершення цього свята, люди вішали ці обереги на плодові дерева, клали під камінь або на дах свого будинку.
Це означало, що рік буде вдалим, дерева даватимуть врожай, а в родині пануватиме злагода. Мартиниці можуть бути різними, наприклад, у вигляді ляльок або як браслет. Їх дарують першого березня на свято Баби Марти. Білі нитки на оберегу символізують силу, а червоні – здоров'я.
Я навіть не знала, чесно, що у нас є в Тернополі такі люди, які займаються так, ну, такою справою. Мені дуже було цікаво поринути у цю атмосферу роботи. Це дуже цікаво, чесно. Мені здається, ну, мені це дуже сподобалось, такі оберіги. Я... Оце, що я зараз роблю, я планую подарити своєму тату. У нього скоро день народження, і якраз, щоб він також знав, що це означає. І мені здається, йому буде приємно.
Щоб повністю поринути в традиції Болгарії, Іра одягнула народний костюм, який пошила ще бабуся Ольги Бурило із домотканого полотна. Жінка каже, сама уже виросла з цього одягу, тому сподівається, що, можливо, онука Софія, коли підросте, цікавитиметься своїм корінням, носитиме цей одяг та допомагатиме бабусі в популяризації Болгарії.
Сподіваюся, що я навчу говорити її болгарською мовою, вона буде знати болгарські пісні, буде вміти читати вірші болгарські.
Ольга Бурило каже, клуб створили в грудні дві тисячі п'ятого року, щоб популяризувати болгарську історію та культуру. Його назва «Трендафіл» у перекладі на українську означає «троянда».